Гідно представили Україну на світових змаганнях. На чемпіонаті світу з греплінгу, який відбувся в Греції, буковинські спортсмени вибороли нагороди різних рівнів. З юними чемпіонами поспілкувалась моя колега.
Нове покоління українських спортсменів вражає світові арени. З чемпіонату світу з греплінгу, який відбувся з першого по п'яте листопада в Греції, буковинські атлети повернулись чемпіонами.
Змагання – це чемпіонат світу з греплінгу, він проходив в місті Лутракі, Греція. Туди з'їхалося багато спортсменів з усієї нашої планети, було більше двадцяти країн. Загально від Чернівців їхало більше двадцяти спортсменів, представляли нашу Чернівецьку область, котрі входять в склад збірної команди України. Привезли так само спортсмени медалі. На сьогодні це чотирнадцять медалей. Приїхали в Чернівці.
Попри всі складнощі, які виникали під час підготовки, команда показала максимальний результат.
Для дітей більше це психологічна складність на зараз, бо тому все-таки війна, війна впливає на а, настрій дітей, так само ж і зараз блекаути теж включилися, і теж тренування можуть а, перебиватися тим, що немає електрики в залі. Але в загальному, незважаючи на це, діти працюють, спортсмени тренуються, а, знову готуємося до наступних змагань виїзних.
Зіркою світових змагань став греплер Роман Шостак.
Суперника налаштовувався, адже хотів завоювати дві годинки і потім ще вечірнє тренування десь також проводили.
Юнак змагався у розділі гі та ноу-гі та, поборовши сім суперників, впевнено здобув дві золоті медалі.
Перший поєдинок, в перший день я переміг задушливим прийомом, потім другий поєдинок був дуже тяжким, виграв по балам п'ять чотири. Третій поєдинок виграв болячкою. І третій поєдинок, ой, четвертий поєдинок фіналу виграв по балам вісім чотири. А наступний день перший поєдинок виграв по балам, другий задушливим прийомом і третій також по балам.
Ця сходинка спортивної кар'єри – результат багаторічних тренувань, каже Роман.
То зараз буду їхати в п'ятницю на... Привів мене тато ще з дитинства, займаюсь років дев'ять-десять приблизно. Був момент, що не хотів займатися, але це буває в кожного спортсмена. І так мене трошки заставляли, і потім знов хотів займатися і знов займався.
Тож насолода від перемог відчувається по-особливому.
Ну і загалом було більше... Вся робота, яка була пророблена, вона була не зря, що ми з тренером багато працювали і досягли бажаного результату.
Дві медалі на світових єдиноборствах здобув також Лев Цемко. У перший день змагань хлопець обійшов у силі трьох суперників.
Перший день це було золото в розділі ноугі. Я переміг е, представника Казахстану задушливим прийомом, е, представника Росії, е, дуже емоційний бій був. Е, А також поляка в фіналі дуже сильна була поєдинок.
Однак наступний день виявився значно складнішим, тож довелось змагатись за бронзу у малому фіналі.
Наступний день було тяжко, після перемоги було, бу- була травма, то зміг здобути тільки третє місце.
Для Лева це дебют на світовій арені, і кожна здобута медаль – це результат щоденної праці.
Радість, гордість, що не зря займався весь цей час, що зміг доказати, що я вмію добре боротися, що вмію перемагати на світовій арені та гідно представляти свою країну. Це перший мій чемпіонат світу. Ну, далі не зупиняємося, далі тільки більше.
Першість у розділі ноугі здобув і Андрій Пержан. На жаль, перший змагальний день закінчився для греплера поразкою.
Я виступав у двох розділах – в гі та в ноугі. Перший день я виграв у представника Казахстану, рахунок чотири два. Наступний бій я, на жаль, програв українцю е, задушливим прийомом. Був дуже розчарований, і він мене не протягнув до третього місця. Він програв наступну, е, наступний бій представнику Росії.
Однак хлопець не розгубився та взяв реванш на килимі другого дня.
Емоційно і фізично. Зібратись дуже було тяжко. Емоційно, е, після першого дня я дуже плакав, дуже мені було тяжко. І на другий день зібрався і виграв. Я виграв е, цього українця в перший, ну, перший бой українця, другий бой е, представника Росії, третій представник е, Казахстану і четвертий армян.
Такі результати, каже тренер, це не лише спортивні здобутки, а й міжнародне визнання українського греплінгу.
Це визнання, яке ми заслуговуємо вже і завойовуємо не перший рік. Наша країна так само стала першою серед дорослих е, на чемпіонаті світу. Так само зайняла перше місце і Ю сімнадцять, і Ю двадцять також на чемпіонаті світу. Це міжнародне визнання, і дуже приємно, коли наші хлопці виходять на п'єдестал за перше місце і звучить гімн України, е, який чують всі держави.
Зараз буковинські спортсмени не зупиняються, а готуються до нових турнірів і мріють знову підняти синьо-жовтий стяг на світовому п'єдесталі. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.